Окрім війни з Росією, Офіс президента на чолі з Володимиром Зеленським веде боротьбу ще у двох напрямках – зовнішньо- та внутрішньополітичному. І не варто заперечувати, що нині напруга присутня на кожному з них.
У нас є складнощі на кордоні, так і є. І не тільки на кордоні.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зібрали публічні коментарі політиків та експертів, інформацію зі статей The Economist, The Wall Street Journal і TIME, завдяки чому знайшли відповіді на питання, наскільки можливі вибори наступного року, чи справді між Зеленським і Залужним є конфлікт, і чому наразі зовнішня політика грає для України важливішу роль, ніж внутрішня. Ми розповімо чимало цікавого, а ви тим часом підпишіться на канал.
Ну так що, Коля, на вибори підемо?
Да навіщо воно тобі, Галя, сідай краще дивиться телевізор.
Президентські вибори, які за графіком мають відбутися наприкінці березня 2024 року, й досі під питанням. А формальне рішення щодо старту кампанії Верховна Рада мала прийняти вже зараз. Але окрім так званої передвиборчої програми Арестовича, на те, що вибори взагалі плануються, жодних натяків. Проте розмови про них розпочалися ще у серпні цього року, після візиту в Україну американського сенатора Ліндсі Грема, який заявив, що вибори під час війни підуть на користь Україні.
Проведення демократичних виборів під час війни розглядатиметься як сміливе та значуще рішення президента Зеленського та народу України. Це говорить про їхнє бачення вільної та демократичної України як сьогодні, так і найближчими роками.
Проте, хоч сам Зеленський довгий час не відкидав варіанта проведення виборів, вже 6 листопада він таки висловився, що зараз не до цього.
Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Голосування за наступного президента у березні майже 100% призвело б до другого терміну для Зеленського. Адже існуючі нині рейтинги показують, що серйозних конкурентів у гаранта просто немає. Проте усім зрозуміло, що проведення виборів пов'язане з величезними технічними та політичними ризиками. Зокрема, як забезпечити участь у виборах військових та мільйонів українців, які виїхали за кордон, як гарантувати вільну роботу медіа та агітацію на всій території України, як верифікувати списки виборців за умови масової міграції людей навіть всередині країни, як забезпечити виборчий процес на прифронтових територіях і по всій Україні загалом, враховуючи постійні повітряні тривоги і можливі прильоти. Політична напруга в Україні має місце вже зараз, а враховуючи наші традиції, коли будь-які вибори перетворюються на боротьбу буквально не на життя, а на смерть, офіційна виборча кампанія дуже швидко викликала б ще більше конфліктів. Тож чи потрібно в умовах війни ще одна війна всередині країни?
Чи бути, Чи не бути?
Очевидно, що не потрібна, тобто не потрібні самі вибори. Але попри це навколополітичний процес не вщухає, тільки зі зміщеним фокусом. Бо ж тепер активні розмови йдуть не про вибори, а про розкол між військовим і політичним керівництвом України і стратегічну кризу, яка спіткала діючу владу. Розмови ці розпочалися не просто так. Першим тривожним дзвіночком стала скандальна стаття в американському «TIME», у якій автор, силаючись на анонімні джерела, розповів про численні проблеми, з якими протягом другого року війни не можуть впоратися Зеленський і його команда. Вже за декілька днів вийшов ще один гучний матеріал, але вже з розповіддю генерала Залужного британському «Economist». Зокрема, про те, що війна остаточно набула позиційного характеру, і щоб отримати в ній перемогу, головне – отримати технологічну перевагу над країною-агресором.
Технології є ключовими, бо війна стає позиційною.
На Банковій заявами Валерія Федоровича залишилися незадоволеними. Їх жорстко розкритикував заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Свою посаду раптово втратив командувач сил ССГ Віктор Хоренко. В українських ЗМІ, силаючись на анонімні джерела, вказують, що ключовою причиною цієї відставки став непублічний конфлікт екс-командира ССО з одним із заступників Андрія Єрмака Романом Машовцем, відповідальним за військовий напрямок в Офісі президента. Після виходу обох матеріалів в західних медіа теж все частіше пишуть про значне охолодження стосунків між президентом України і головнокомандувачем. Зокрема, в Нью-Йорк Таймс зазначають, що розбіжності у Зеленського з Залужним загострилися у той час, коли Україна має проблеми і на військовому, і на дипломатичному фронті. Видання відзначає відсутність помітного прогресу та великі втрати на полі бою, а також те, що у деяких європейських столицях та серед членів Республіканської партії США зростає скептицизм щодо подальшої допомоги Україні. Керівництво України також стурбоване тим, що увага західних союзників переключилася на конфлікт між Ізраїлем і Хамас. Міжнародні експерти припускають, що Залужний робив свої заяви щодо війни, щоб пояснити тому самому Заходу, у чому наші проблеми, якось розворушити його і вказати на можливі варіанти вирішення проблеми. Але його задум, здається, мав зворотній ефект. Скептики надання Україні військової допомоги отримали ще один аргумент. Мовляв, головнокомандувач підтвердив, що ситуація у глухому куті.
О ні, крінж!
Можна припустити, що приводів для так званого розколу було б значно менше, якби не та сама перспектива виборів. Бо ж ви, напевне, не раз чули від своїх співрозмовників чи думали самі про потенційну участь Залужного у виборах. З огляду на рівень електоральної довіри до нього, така ситуація може серйозно вплинути на усі можливі сценарії. Оскільки сам генерал, здається, у політики не збирається та фокусується лише на війні.
А от спроби зачарувати Залужного не припиняються. У всіх, хто має політичний потенціал, є мрія заручитися його підтримкою на випадок парламентських виборів. А команда Зеленського, попри все, вважає Залужного достойним воєначальником. Хоча і на проблему у війську ОП очі не закриває. Та от тільки звільнити Залужного – це своїми ж руками підштовхнути його до політичної кар'єри на додаток до поточної популярності. А пошук винних і конфлікти військово-політичного керівництва починаються у тому випадку, коли не виконуються поставлені задачі. Очевидно, Україна поставлених на 23-й не виконала, роком перемоги він не став. І влада мала бути чесною з суспільством, а не продовжувати наративи переможної перемоги. Це спрацьовувало протягом першого року, але не зараз. Адже якщо тези про швидку перемогу звучать так довго, але вона не настає, довіра очікувано знижується.
Господи, допоможи.
Попри міжособистісні сварки та об'єктивні труднощі, військово-політичне керівництво країни єдність так чи інакше зберігає. Проте так зване перемир'я необхідне якнайшвидше задля зміни ситуації як на фронті, так і у відносинах з західними партнерами. А чого ж чекати від самих західних союзників? Очевидно, що загальна картина складається не на користь Україні. Зокрема, у Палаті представників американського конгресу хронічна криза. На Близькому Сході розпочалася велика війна, що відволікає сили та увагу Заходу. У Словаччині до влади прийшов україноскептичний уряд. А головна загроза – президентська кампанія США з великою ймовірністю приходу до влади Трампа з непередбачуваними наслідками як для США, так і для України. Саме тому зовнішня політична риторика, а радше навіть стратегія, потребує коригування. Останнім часом досить різкий тон Зеленського більше не діяв на західних партнерів і міжнародну спільноту. З плюсів залишається те, що допомагати нам вони, ймовірно, не припинять. І шанси швидкого початку переговорів щодо вступу України до ЄС досить великі. Але на цьому позитивні новини закінчуються. І останнє, на жаль, не вплине на ситуацію на фронті. Тож, як зазначають і міжнародні експерти, як розуміємо і ми, наступний рік для України стане ще складнішим. Якщо потенційне президентство Трампа не вплине на російсько-українську війну позитивно, що мало ймовірно, ситуація затягнеться ще надовго. Тому Захід повинен змінювати свої підходи. Від критики і побоювань до необхідної довгострокової підтримки України. Адже попри невтішні прогнози на початку війни, наша країна вистояла, а допомога їй – це ключовий елемент необхідної Заходу стратегії зі стримування Росії.
Що тоді має робити Україна? Насамперед, правильно доносити такі думки до важливих співрозмовників і, звісно, воювати, змінюватися і, як би сумно це не звучало, запастися терпінням. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Для просування нашого контенту ми потребуємо ваших підписок, вподобайок і коментарів. Погодьтеся, вам не важко, а нам приємно. Та головне, ми не втомимося повторювати. Вірте в Україну, вірте в перемогу, бо вона обов'язково настане. Па-па!